Дорогі християни, дозвольте привітати вас миром і любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хочу поділитися з вами словами із Священного Писання, з Євангелія, книга Об'явлення, двадцять другий розділ. Ми живемо в кінець історії нашої планети Земля. Дуже скоро на нашій планеті Земля відбудеться визначна подія, а саме це другий прихід нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І ми читаємо книгу Об'явлення, двадцять другий розділ, і читаємо сьомий вірш. Ось я прийду. Блажений той, хто дотримується слів пророцтва, записаний у цій книзі. І Господь говорить далі, дванадцятий вірш. Ось я скоро прийду, моя винагорода зі мною, і я віддам кожному згідно з його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Господь скоро прийде, і Господь хоче від нас, щоб ми любили Господа, любили Його заповіді, бо це належить кожній людині. Кожна людина предстане перед Господом і дасть звіт за пройдене життя. Нехай Господь благословить всіх нас. І хочу закінчити словами із послання апостола Павла до Филип'ян. Благодать зо всіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.